Всім добрий день. Завтра молодик, тому ми знаємо. А перед молодиком за 3 дня, особливо за день, починаються дуже важкі, ну, скажімо так, для людей, <clears throat> для країни ситуації. І погода міняється, і настрій міняється, і проблеми дуже серйозні. Ну, важко навіть передбачити, що наперед, наприклад, що може бути там. Ясно, що, бачите, світла немає там. От, відключають. Війна в повному розгарі. От. Кримінальна ситуація дуже важка. Ну, з усіх сторін важко. От. Ну, все-таки, знаєте, астрологія наука серйозна. <clears throat> От. Завтра на новий місяць Зеленський там збирається зустрічатися з президентом Франції. Да? Ні, ну я не знаю, це якась сатанинська сила, то ними там всім керується. Там взагалі <laughs> Бог знає, що там твориться в цьому президентському, от, хорі. Причому всі президенти там, що саме цікаво. То що з глоба починаючи. На новолуння роблять дуже серйозні справи. Ну, місто от Керченське, да, Путін відкрив на новолуння. Ну, бомблять його, бачите. От, немає йому спокою тому мосту. Скільки справ там, да? Ну, скажімо, гривню Кучма запустив на новолуння. Ну, взагалі, я не знаю. Бачите, що з нею твориться. Чудеса. І так багато таких речей. <clears throat> Не знаю, хто там консультує, а може, він там настільки геній, що вирішив сам все. Ну, питання в іншому. От. Ну, завжди проблематично цей період буває. От уже 7 числа почне поступово відпускати. Піде на підйом. Ні, не можна було почекати одного дня. Значить, за державу обидно. Ну, з цим клоуном, ладно, Бог з ним. Оточив себе бандюками там, да? І ФСБшниками. Повірте, там його охороняють ФСБ. Агенти ФСБ. То свої люди. Ну, про це поговоримо далі, ладно. Сьогодні хотілося іншу тему підняти там, скажімо.
Я не знаю, хтось, мабуть, читав, може не читав, може не цікавився. От, апокрифами, ви знаєте, ну, це забороненими, ну, скажімо, заборонені апостоли, да, свої там, скажімо, труди. <clears throat> Їх же ж було 13 апостолів, да? Ну, 12 апостолів плюс Магдаліна, да? Марія Магдаліна. От, улюблениця Ісуса Христа. Ну, так сказати, в єврейському суспільстві жінка була, значить, не людина. І тому її ісключили. От, хоча вона організувала, скажімо, церкву після смерті. Всі порозбігалися, потікали там, ходили проповідувати, а вона все, бачите, от, працювала і робила. Да? Ну, не людина. Ой, значить, далі. Я просто хотів сьогодні підняти таке питання, ну, може, воно назріло. Та взагалі воно завжди назріває, коли духовна тема піднімається, душевно-духовна. От. Так сказати, ну, заборонений апокриф апостола Філіпа. Дуже цікава, дуже цікава річ. Я взагалі, там оцим от патріотам у вишиванках і в шароварах, там я б порадив би почитати, не скакати там і не кричати там "смерть москалям" і "Бандера наш батько", вообще ідіотизм, вообще страшний. А духовний план потім, ну, убийца і садист, розумієте, і у них то батько. Ну, я взагалі, конечно, попадаю <laughs> в осадок від цього. Ну, там не розуміють, там вообще там фанатизм, ідіотизм вищої міри. О, ну, хоча не всі. Починають вже там трохи потрохи, там, знаєте, Фаріон там відновили, там, ну, я вже казав. О, так от, Філіп, він звертає на це дуже серйозну увагу і говорить, що <clears throat> для того, щоб душа розвивалася, і вона, значить, наближалася до Бога, <clears throat> це не просто так ходити там в церкву, там що пам'ятати ім'я Бога, там ще молитися. Цього мало. Душа повинна розвиватися в гармонії, так сказати, він каже так, віра завжди дає. От. А от любов, вона віддає. <laughs> Правильно казав. Тобто любов безвозмездно, вона дає свою душу, да? Тіло, дає емоції, підтримку і не вимагає за це плати. <clears throat> А це вже перший розвиток душі. І тому він вважає, що одруження, воно дає людині поштовх для розвитку. Чому? Тому що потрібно турбуватися. Турбуватися про партнера, партнершу, про дітей. От. І таким чином ми себе, як би скажемо, ну, розвиваємо в душевному і духовному плані. Безумовно. От. По поводу дітей, значить, да, він вважає, що да, секс потрібний. Секс — це, якби, скажімо, вища форма вже, ну, скажімо, любові, да, кохання. От. Через те йдуть діти. От, а діти вони потрібні не тільки за продовження роду, а це теж розвиток емоцій, розвиток — це турбота, розвиток душі. Річ у тому, що він це підкреслив, що кожен раз реінкарнація, тобто втілення душі в тіло, людина вічна, тобто її душа вічна. Тіло міняється. Я хочу підкреслити, що перші християни там до Третього Вселенського собору вони проповідували і вірили в реінкарнацію. Це зараз церква позабороняла все, розумієте, це після Третього Вселенського собору, по-моєму, це 6 століття, там 546 рік, по-моєму, якщо не помиляюсь. От. <laughs> Ну, може, там роки один туди-сюди рік помилився, ну, неважливо. Суть то заключається в тому, що позабороняли апостолів. Церква, <laughs> розумієте, зібрали такий собор. Розумієте, в чому річ? І вирішили, оце, значить, той апостол не туди, той апостол сюди, і тоді апостол давай із 13, із 12 апостолів, значить, чотирьох виберемо, вони нам підходять, ми їх підфарбуємо, всіх інших заборонимо. Тому називається апокрифи. І от я читаю, значить, по цьому поводу читав, значить, <laughs> Філіпа. От він пише, що да, потрібний секс. Але це тоді, коли ми душою віддаємо свою любов партнерам, партнерші, там, партнеру. Тоді це йде в розвиток. Але якщо ж секс переходить в форму прелюбодіяння, як то кажуть, перелюб по-українськи, то це вже, ну, скажімо так, Бог це не сприймає. І цей перелюб, врешті-решт, коли людина насолоджується, просто живе для насолоди, а не для партнера, Богом карається. Ну, по-перше, Він пише, що елементарно можна підхопити венеричну хворобу. Бачите, тоді теж були венеричні хвороби, вони продовжуються. Ну, це вічно. Як секс, як проституція, <laughs> венеричні хвороби, вони вічні. От. Значить, тобто, бачите, Бог забороняв і тоді, скажімо, такий перелюб. Да? Ну, він постійно забороняв, мається на увазі, ця тема, вона була ще в древні часи. От. Значить, ну він вже підкреслює, що перелюб може привести таку, скажімо, тему, як покарання дітей. Особливо, якщо, наприклад, в сім'ї немає гармонії, тобто немає віддачі своїх емоцій, там, допомоги, там, наприклад, якщо ми не турбуємося про партнера, отаким чином, врешті-решт можуть народжуватися, ну, скажімо так, діти з вадами. Особливо, коли в сім'ї там гризня, ругаються, проклинають один одного. Тобто, виходить дисгармонія і народжуються хворі діти, дебільні, або ще там, наприклад, якісь проблеми. Можуть, ну, я можу сказати, що крім добавити ще то, що можуть бути, скажімо, порчі, прокляття ще до народження дитини, тобто хтось дуже заважає. От о чому річ. Це плюс говорить про гармонію стосунків. І от, якщо такі, от, скажімо, в сім'ї дуже сильні негаразди, можуть народжуватися діти з втіленням сатанинської душі. Ну, демонської душі. Тобто вбійці, там, насильники, ну, коротше, негодяї різного толку. Тобто просто так нічого не буває. І тому він каже, що от церква каже, що не може там розлучатися до кінця життя, там, <laughs> каже, нічого подібного не треба. Церква взяла на себе функцію повчати. Причому Ісус Христос їм не давав такого права. Як що взяли собі і починають командувати. <laughs> Тобто Філіппов теж критикує, чому церква заборонила його, скажімо так, як апостола, уявляєте так? Ну, тому що він критикує цих всіх, коротше, пасторів, які керують паствою на свій від імені Бога. Розумієте? Тому я просто кажу, що да, треба прислухатися, от у чому річ. Тому Бог завжди каже, що пара — це найкраще, так і скажемо, такий вузол, який дає можливість розвиватися в духовному, душевному плані. Але головне, що якщо вони живуть в гармонії, якщо у них одна мета, і вони, скажімо, тут буває ще проблема, він пише, що розвалюються, може розвалюються сім'ї, із-за того, що у партнерів різний досвід реінкарнації. Чим більше, наприклад, реінкарнацій у когось із партнерів, о, значить, у них і досвід більший. А у тих, кого недостатньо досвіду, вони можуть просто ламати цю структуру. Може бути нерозуміння, непорозуміння, немає духовно-душевного такої єдності. Тож може бути, як кажуть, причина, ну тут головне, тут, розумієте, тут за душевний план в астрології відповідає місяць. Розумієте, не сонце, ні. Сонце — це соціум, це его. Місяць, душевний план. Якщо у нас, наприклад, місяці в позитивних аспектах, ми маємо душевну прив'язаність, духовну. Чому? Тому що ми вже цю людину зустрічали в минулій реінкарнації, можливо, там дуже були близькі. І тепер ми з'єднуємося, і це нас тримає. І вже бурі ніякі життєві вже цій сім'ї не завадять. Тому що в кожному сім'ї, хто знає там, і тенденція до розлучення, і сварки там, і все, піду там, <laughs> потім приходить <laughs> через деякий час. Чому? Тому що воно душевно, воно моє. Да? От десь людина, вона сприймається як це моє. Так оце, так звати, місяці, вони, а місяць відповідає за духовно-душевний план. Взагалі в астрології вважається, що це Матір Божа. От. Ну, в езотеричному, вірніше, плані. Не в астрології, в езотеричному плані це Матір Божа. Вона, в принципі, відповідає за сім'ю, за душевний стан, за те, що у нас була гармонія в сім'ї. І вона грає, от місяць грає в сімейному плані, ну, можна сказати, провідну роль. От. І тому я кажу, що церква церквою, ну, ми знаємо, що церква ж духовність не виховує. Вона вже перейшла там із евангелістів, вона перейшла вже в Старий Завіт. Тобто вона вже перетворюється в жидовську таку, скажімо, духовну кампанію. Ми знаємо там єдиний духовник — це у нас Філарет. <laughs> Просто я іншого не знаю. От і всі інші, там це, особливо там на Західній Україні, оце Уніатська церква, то Святослав, це взагалі. Як його витягли? Мирослав Гузар був, це духовна людина, прибрали його. А тепер все продано, там все куплено. Мені це розповідають мої львівські друзі, високого рангу, між іншим, науковці там, да, кажуть. Перетвориться в Бог знає, що церква їхня. Ну, народ тупо грезе, <laughs> там, знаєте, скрижалями, це все їхнє, розумієте. Куди приведе ця церква, куди приведе оця бездуховність? Поживемо, побачимо.